Перед включенням спектрофотометра потрібно ввімкнути його в розетку. Далі на задній стінці спектрофотометра є кнопка включення-виключення, її потрібно ввімкнути. Після включення спектрофотометру потрібно дати прогрітись приблизно 20-30 хвилин. Також існує перемикання між різними режимами за допомогою кнопки Mode. В даному випадку нас цікавить режим А, тобто абсорбенс, вимірювання оптичної густини. Далі перед початком вимірювання потрібно виставити потрібну довжину хвилі за допомогою обертання. Наприклад, виставимо 410 нанометрів. Кожна маленька поділка відповідає 2 нанометрам. Далі потрібно виставити максимальне поглинання і максимальне пропускання. Для виставлення максимального поглинання є чорна заглушка, яка ставиться так, щоб промінь не міг проходити і потрапляв відповідно на глухий бік цієї заглушки. Ось звідси, власне, іде промінь. Закривається кришка і натискається кнопка 0% Т, тобто нульове пропускання. Після чого нам потрібно встановити нульове поглинання. Для цього беремо скляну кювету, вони бувають різних розмірів. Наприклад, це кювета 5 см, ось це кювета 3 см, це кювета 2 см, сантиметр і, відповідно, ще інших розмірів, навіть, наприклад, кювета 1 мм. Може виникнути запитання, навіщо потрібні кювети різних розмірів? До речі, розмір кювети – це, власне, шлях, який долає промінь в цій кюветі. І розмір кювети залежить від забарвлення розчинів, які будуть вимірюватись. Для слабко забарвлених розчинів обираються кювети з великим шляхом проходження, а для інтенсивно забарвлених з малим шляхом проходження. Оскільки якщо наляти дуже сильно забарвлений розчин в велику кювету, він може поглинути занадто багато світло, і результати будуть недостовірними, а то й взагалі вимірювання не відбудеться. Отже, далі потрібно встановити 0. Для цього кювета миється, в неї наливається дистильована вода або будь-який холостий розчин, якщо в методиці холостий розчин. Далі кювета протирається. Протирається вона ретельно, щоб не було ніяких розводів, ворсинок, пухирців, відпечатків пальців на ось цих сторонах. Оскільки всі ці речі будуть перешкоджати проходженню променя і, відповідно, результати вимірювання будуть недостовірними. Промінь повинен проходити через кювету. Це можна, власне, регулювати за допомогою руху кюветного відсіка. Далі кюветний відсік закривається і натискається 0 АБС, тобто нульове поглинання. Все, 0 виставлений. Далі в кювету наливається забарвлений розчин. Спочатку кювету потрібно ополоснути тим розчином, вимірювання якого буде здійснюватись. Для цього спочатку його трохи наливають, ополіскують стінки і заливають. Далі кювета наповнюється цим розчином. Знову ж таки, ретельно протираються стінки. Не забувайте промокати також дно, оскільки краплі розчина на дні, хоча і не зашкодять вимірюванню, але можуть призвести до кородування кюветного відсіку. І далі кювета ставиться в кюветний відсік. Знову ж таки, промінь повинен проходити через кювету. Кришка закривається. І ось, як ви бачите, той самий приклад, про який я вам казала. Ця кювета занадто велика для цієї концентрації розчину. Якщо у вас таке трапилось, то відповідно треба спробувати з іншою кюветою. Але для цього потрібно відповідно заново виставити на 0. Спробуємо, наприклад, з кюветою 1 см. Для початку її потрібно знову ж таки ополоснути, наповнити дистильованою водою.
Якщо забруднення з кювети не відтираються, то доцільно використати етиловий спирт або будь-який інший схожий спирт для протирки кювет. Знову ж таки, кювета вставляється таким чином, щоб шлях проходження був 1 см. Тобто саме в такій орієнтації. Як зрозуміти, якою ж стороною вставляти кювету? На лицевій стороні кювети написано її товщину. Отже, саме лицева сторона і є для проходження променя. Закривається кюветний відсік і, відповідно, обнуляється поглинання. Після чого розчин виливається, кювета ополіскується ним і наповнюється розчином. Знову ж таки протирається,
Третій блок, отак, да, у вас три.
ставиться в кюветний відсік, він закривається і, як бачимо, все ще занадто концентроване. Що можна робити в цьому випадку? Або взяти кювету ще менших розмірів,
Постійно його там змучує.
або, відповідно, розбавити розчин. Ну, в даному випадку візьмемо, наприклад, кювету
Пил буде вимиватись. Тоді нам третій треба ставити. Умнічка, який рейтинг наш?
в 2 мм.
Точно, отут вже одиничка, безсумнівно, тому що пил може бути настільки маленький, що візуально ми навіть не будемо бачити. Але ми маємо захистити мембрану, тому що навіть оці мікрочастинки, попадаючи на полотно, вони його механічно руйнують. Якщо в нас карбон-блок стоїть, тоді ніхто не ставить третій фільтр, два достатньо. Тоді ми, значить, подаємо воду на полотно мембрану, мембрана
В таких маленьких кюветах часто можуть застрягати бульбашки. І в даному випадку потрібно, знову ж таки, випорожнити кювету і шляхом струшування позбавитись бульбашки. Кювета наливається обережно, повільно і по стінці, щоб, власне, уникнути виникнення таких бульбашок. Після цього, знову ж таки, протирається,
Якщо все добре, все чудово, то pH після зворотнього септичного модулю
значення обнулюється,
і сухий залишок, звісно, що буде знижений. У вас в роботі прописано, що є так званий мінералізатор чистої синочок. Точно, якщо мені потрібна вода не для прання, не для бойлера і не для чайника, а для споживання, не Можна споживати постійно повністю знесолену воду.
кювета знову ополіскується І наповнюється розчином.
Потрібно додавати йонізацію магнію. Тому в мінералізаторі даного типу там присутка природний кальцит і магнезит. Вода проходить знижений pH і розчиняється до повторно мінералізується.
І ось, власне, результати вимірювання.